Замість роботи у військкомат Максиму повістка про медогляд прийшла додому.
Прийшли додому, принесли повістку. На дев'ять ранку назначили сюди прийти, ну, я прийшов.
Служив <clears throat> Чехословакія, Ленінград, Калінінград і Chernivtsi.
п'ятдесятитрирічний Валерій розповідає, у яких містах проходив службу колись. Згадувати забуті навички та освоювати військову спеціальність чоловік знову готовий.
Ну, естественно, нова, нова техніка, нове вооруження обов'язково.
А сорокавосьмирічний зв'язківець за військовим фахом Едуард каже, пригадав вже майже усе.
Ну, ось я, в принципі, пробував згадати зараз. Я, в принципі, пробував згадати азбуку Морзе, процентів на сорок я її згадав.
На схід чоловік іде добровольцем.
Захищати батьківщину, а, ми, а потім все рівно. Саме головне захистити, тому що в мене, в мене є діти двадцять дев'ять і двадцять чотири, тому вони повинні жити в вільній країні, самостійній.
Четверта хвиля мобілізації на Буковині, як і по всій країні, офіційно розпочалась. Військовозобов'язаним та резервістам додому або на місце роботи спершу приноситимуть повістки про проходження медогляду, після чого вже мобілізаційні листи. Взяти та розписатись за них кожен повинен особисто. Мобілізують чоловіків віком двадцяти-шістдесяти років та жінок двадцяти-п'ятдесяти років. У першу чергу тих, які мають військовий фах. Мобілізованим обіцяють соціальні гарантії.
Військовослужбовці, призвані по мобілізації, на протязі року залишаються в місці працевлаштування, де він працював до мобілізації. Середня місячна заробітна платня, призвані за мобілізації, отримають грошове забезпечення на рівні, такому ж рівні, як військовослужбовці військової служби за контрактом. Під час перебування в зоні АТО передбачається подвійне грошове забезпечення наших військовослужбовців.
Організацією мобілізації займаються органи місцевого самоврядування та державної влади. Після призову мобілізовані проходитимуть двадцятишестиденне навчання, а потім мають замінити військових, які на сході від весни минулого року. У військкоматі заявили, тих, які погано організовують мобілізацію, каратимуть штрафами, а тим, хто ухилятиметься, загрожує кримінальна відповідальність.
В основі своїй будемо призивати до п'ятдесяти років.
Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.